Привіт усім і навіть тим, хто дивиться телемарафон, але іноді все ж таки хоче знати, що ж там відбувається насправді. Україна та США підписали угоду про надра. Точніше, Україна зробила великий подарунок Трампу до його ста днів президентства. Цю угоду він тепер зможе презентувати своєму невибагливому електорату як власну перемогу. Якщо простою мовою, то за угодою Україна залишає за собою право власності на надра. Але у США пріоритет по видобутку та переробці всього найдорожчого. Ніяких боргів. Україна не повертає борги, а фонд не кредит, а інвестиційний інструмент. Доходи у фонд ідуть лише з нових ліцензій. Доходи з чинних ліцензій залишаться на тих напрямках, на які були спрямовані державним бюджетом. Угода безстрокова, тобто діє, поки її не погодяться припинити обидві сторони. Угода регламентує політичні аспекти співпраці, а от технічні деталі будуть прописані в окремому документі. І давайте не забувати, що цю угоду потрібно ще ратифікувати в парламенті, а легко домовитись ну точно не вийде. В хід підуть і конверти в кулуарах, і погрози, і шантаж, і підкуп нардепів закордонними відрядженнями, і весь арсенал уже звичного для стін парламенту шлаку. Можна лише з долею іронії побажати удачі тим, кому доведеться ці голоси збирати. Справедливості заради танці навколо цієї угоди принесли чимало політичних бонусів обом лідерам. Від американських виборців овації Трампу повертає те, що задурно розбазарював Байден. А в цей час десь під Шепетівкою український виборець Петро щасливий, що надра досі його Петра, а не американського Пітера. Ще декілька місяців тому ця угода виглядала цілком пристойно, така собі спроба вигідної співпраці двох країн. Потім Трамп спробував з угоди зліпити якусь колоніальну економічну капітуляцію для іншої сторони, для України. Інша сторона, Україна, бурхливо відреагувала, і тепер обидві сторони мають щось середнє. Ми отримали менше, аніж хотіли, і більше, аніж хотів би Трамп. А Штати отримали менше, аніж хотіли, і більше, аніж ми були готові їм віддати. Чи можна було уникнути підписання угоди? Ні. Чи обрали ми з двох бід меншу? Так. В цілому Україну можна привітати. Привітати не з економічною перемогою? Ні. Поки нас можна привітати лише з покращенням взаємовідносин з трампівською адміністрацією, що також непогано. Виторгували, що вже змогли.
В рамках розслідування справи про постачання на фронт бракованих мін пройшли затримання. Цей скандал спалахнув ще минулого року в грудні, коли стало відомо, що Зе Се У поставили величезну кількість неякісних мінометних снарядів. І от тепер правоохоронці кажуть, що браковані міни постачались до армії свідомо. Служба безпеки України затримала гендиректора оборонного заводу Леоніда Шимана, який безпосередньо причетний до схеми і для якого, між іншим, це вже не перша ходка за обвинуваченнями. Він і раніше неодноразово потрапляв у поле зору антикорупційників, щонайменше тричі з дві тисячі двадцять першого року. Однак в Міноборони вирішили, що то є найкраща кандидатура для виконання багатомільярдного контракту, бо Міноборони мало роботи, Міноборони потрібні ще й скандали. А скандал був, коли стало відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році Павлоградський хімічний завод отримав близько двадцяти восьми мільярдів гривень бюджетних коштів на виробництво мін для Збройних сил. Проте реальних можливостей для виробництва у підприємства не було від самого початку. І кому, як не генеральному директору, про це було ну дуже добре відомо. Що зробило підприємство? Якщо ви думаєте, що вони просто скомуніздили гроші, то ви помиляєтесь. Там пішли ще далі і вирішили поставити військовим браковані міни. Спитаєте, де совість? Ну, совість була в долі. Уявіть собі, у справі йдеться, що з двохсот сорока семи тисяч мін бракованими були сто двадцять тисяч. А насправді цифри ще більш шокуючі. Бракованими виявились майже усі міни. Просто командири не подавали рекламацій. Знаєте чому? Правильно, бо боялись. На цьому боялись у нас десятиліттями будується ієрархія влади. І я, напевно, вже востаннє, але таки ще сподіваюсь, сподіваюсь, що ця гучна історія не завершиться затриманням генерального директора підприємства і не потоне в томах справи і тоннах бумаги, і відповідати будуть усі, навіть ті, хто в найвищих кабінетах за найдорожчими дверима. Бачить Бог, якби я хотіла почати день з кави, а не з Трампа, це практично неможливо. Він залишається головним ньюсмейкером для усього світу. У вівторок, двадцять дев'ятого квітня, минуло сто днів від президентства Трампа. Ну, але ми живемо в такі бурхливі історичні часи, що новини за вівторок в неділю звучать же як відгомін історії сивої давнини.
Отож, сто днів Трампа. Не вражає, скажу я вам, не вражає. Як жартують українці, сто днів Наполеона були потужнішими. Бонапарт встиг втекти з острова Ельба, пішов на Париж, прогнав Людовіка вісімнадцятого, відновив імперію і свій престол, програв вирішальну битву під Ватерлоо і знов відрікся від престолу. В той час, як Дональд за свої сто днів встиг написати чимало суперечливих твітів, погрожувати іммігрантам Канаді, Гренландії, Україні і Святому Престолу, запровадити мита для європейців, китайців і пінгвінів, посваритися з Зеленським через костюм, ледь не заснути на похоронах папи, постійно когось посилати до Путіна, а не посилати Путіна, і тому врешті бути посланим Путіним зі всіма своїми мирними ініціативами. Звісно, в адміністрації Трампа дуже поспішали і прагнули представити хоч якісь результати щодо України та Росії. Однак не склалось так, як гадалось, і питання, коли закінчиться війна, досі залишається ключовим для усього світу і для репутації Дональда. Насправді, зупинити Путіна, який відчув вже смак крові, а тепер ще й потакання з боку США, не здатні жодні гуманістичні, глобалістичні чи політичні аргументи. Він може погодитись на припинення вогню лише за однієї умови, і ця умова – серйозна економічна криза в самій Росії. Те, що демонструє світу Росія зараз, це типова тактика Радянського Союзу – імітувати вигадані успіхи і імітувати діалог, затягувати переговори і затягувати час, використовувати союзників і використовувати нерішучість опонентів для посилення власного контролю. Тому шлях до перемоги один і не змінився від початку війни. Зробити війну для росіян настільки дорогою, що продовжувати її буде вже не в інтересах. Іншими словами, змусити прогнозовану вартість війни перевищити прогнозовану вигоду від війни. Можливо, десь і в Трампа це зрозуміють. Потрібно завжди шукати позитив, і якщо примружитись, то його можна навіть знайти. От, до прикладу, Ді Венс за сто днів нарешті зрозумів, що коли росіяни хочуть вбити українців, а українці не хочуть вмирати, то це таки серйозна розбіжність. Ще сто днів і в Трампа зрозуміють, що це не Україна почала війну.
Давайте я вам не буду в черговий раз розповідати, як в Штатах заявляють, що ми як ніколи близькі до мирної угоди і як наступні сто днів будуть вирішальними, бо хто те все вже рахує після перших ста днів. Давайте я вам краще розповім, що відбувається в Україні. Поки я готувала цю новину про скоєний замах на громадського діяча і блогера Сергія Стерненка, в біду втрапив інший блогер Олексій Арестович. Цього разу втрапив не в скандал, а прямісінько в санкційний список. Нападниця на Сергія Стерненка затримана правоохоронцями і, як він сам повідомив, куля вийшла на виліт. Його уже прооперували і він дякує ес бе у. Тож з Сергієм все добре. А от з Олексієм все погано. першого травня президент запровадив нові санкції ер ен бе о. І, звісно, найбільш резонансним ім'ям в ньому стало ім'я Арестовича. Актора, блогера, психолога, лектора, льотчика, розвідника, радника Офісу президента, кандидата в президенти, а тепер ще й підсанкційника. Окрім того, що його активи заблокують, йому також заборонять поширювати медіа на території України, а українцям обмежать доступ до контенту на сторінках та ютуб-каналі Олексія. Окрім Арестовича, в списку також опинився скандальний, до речі, не менш скандальний блогер Мирослав Олешко. Європа змушена докласти чимало зусиль, щоб зуміти забезпечити для України двадцять п'ять тисяч військових для формування так званих сил стримування. Як виявилось, армія усієї Європи не настільки чисельна. У виданні The Times йдеться, що начальник Генштабу Британії Тоні Радакін запитав, а чи можуть європейські країни зібрати шістдесят чотири тисячі військових для відправки в Україну, зазначивши, що Британія готова надіслати до десяти тисяч військових. На наступних зустрічах міністри оборони країн Європи розвели руками і потиснули плечима, сказавши, що шансів немає і що навіть двадцять п'ять тисяч солдат буде для усіх спільних зусиль максимально можливим результатом. Розумієте, так? двадцять п'ять тисяч військових з усієї Європи. М'яко кажучи, результат, який навряд здатен настрахати і зупинити Путіна, який поки старій добрій Європі неспішно потягували просеко, будував систему спрута. І зараз заручниками цієї системи опинились усі. Росія створила неформальний союз із державами-ізгоями, Іраном та Північною Кореєю. Бо тоталітарні режими з ядерною кнопкою дійсно прагнуть знищувати демократію за будь-яку ціну.
Ми можемо, звісно, насміхатися із таких союзників, але насправді вони несуть велику і велику загрозу. Таке собі зближення зла в боротьбі з добром. Потрібно відверто говорити і про те, що окрім Росії, Ірану та Північної Кореї існує величезна кількість держав з колосальним населенням, які де-юре займають позицію нейтралітету, а де-факто все ж таки тяжіють до Росії. Це передусім та ж Індія, де, на хвилиночку, два мільярди населення. Це країни глобального півдня, це країни Близького Сходу. І насправді це величезний потенціал, яким Європа роками нехтувала і не зуміла інкорпорувати його в цивілізований світ. Поки Росія все дужче дихала вогнем в сторону Європи, там не зуміли створити превентивні інструменти блокування агресії. Зате, якби проводили чемпіонат по мирним форумам, конференціям і коаліціям, то Європа виграла б його в одні ворота. І саме ось через цю нерішучість і легкодухість тепер довелось зіштовхнутися із проблемами глобальнішими, аніж просто зупинити Росію. Довелося зіштовхнутися з необхідністю демонтувати усю систему, яку побудувала Росія, і розробити план майбутнього, ну трішки кращий за план, та якось воно буде. Незмінним лишається одне – Україна може розраховувати лише на себе, як військово, так і економічно. Друзів немає, є союзники, тимчасові. Ворогів багато, як за межами, так і всередині країни. Це був щотижневий дайджест найгарячіших новин, буває і гірше. Тримайтесь там, бо, судячи з усього, далі буде тільки гірше. Ну або краще, хто зна, але ми обов'язково вас попередимо. Тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити, коли саме ми попередимо. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі і пам'ятайте, буває і гірше.